Сьогодні двадцять п'яте травня, приїхав на річку половити щуку та окуня. Взяв з собою два спінінги, як завжди. У нас не сильно з кльовом білої риби. Дивлюся везде, то коропів, то карасів, то лящів ловлять. На поплапопер ще бере трохи, ну, думаю, вже задовбали мої відео з тим поплапопером. Вчора я виїхав на щуку окуня. Значить, одна щука хватала така кілограмова, не засіклася. Окунь е- схватив, теж не витягнув, зірвався. І щупак зірвався. Я вставлю відео, покажу, як це вчора було. На днях пробував карася ловити, геть не клює, ходить, ну не клює. Ні на донки, ні на поплавки. На ставку пробував ляща ловити, кормив два дні. Ну, прокльовувала тільки плотва. Плотва хороша, ну черв'яки здорові вішаю, щоб на ляща. Об'їда черв'яка, не засікаються. Ну і крючки там не маленькі. У мене ще з'явилися воблери нові від флагмана. Мені подарували ось такий один Swim Spark дев'яносто ес ес від нуль три заглублення до метру. В такому кольорі. Я вже пробував, ще він не розловлений. І ось такий дізер від флагмана. три і три грами його. Ну, буду пробувати по окуню. Вчора така погода якась була, та й сьогодні вона неважна якась. То хмари, то трошки сонце із-за хмар виходить, то жарко, то прохладніше. Непонятно, ще вітер здоровий. Зараз тут попробую. Вчора тут мене клювало на плесі. Ну, а потім вдруг чого з'їжджу ще по річці. Так, починаю риболовлю, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Ох, і тільки що щука вилетіла, воно й круг зостався. Ішла, ішла, як схватила, ну не засіклася. Спробував окуня, ось, блін, зійшов. Окуня спробував, перший закид.
І окунець взяв. Ось тут недалеко. Ось що схватило на, на силікон, знову щупак зійшов. А він хватав раз. І я медленніше почав ступеньку робити, дергать, і він добрав. Величенька щука клюнула на чабіка. Маленький щупак на інквізитора, ну і на силікон на рачка каліпсо клюнув окунь. В цьому місці так і ставлю. Цього чабіка поставив. Тут, в принципі, нічого толком і не проведеш більше. Ні, є в мене там такий воблер, можна твічити, але він спливає сильно швидко, як пробка прям вилітає з води. Він хорошо працює так іменно по сторонам, коли дергаєш його. Ну, вспливає сильно швидко. По пару закидів зроблю в цих місцях. Вона як є щука, то клюне. Оце ще вітер заважає боковий. Вчора такий самий був. На цей, на той берег не, не закинеш точно, щоб під очерет. Там щука сидить. Повинна, в принципі, сидіти. Ну, все клюнуло вчора під берегом. Я обкидував і яму, і по центру, і все клюнуло за пару метрів від берега. Вчора в мене клювало в тому місці, де починав, на моєму улюбленому на деревині. І сьогодні нічого не клюнуло. І зараз тут спробую недалеко позакидати. Може, тут щось стоїть під берегом. Потім уже буду закидати далеко. Берег обловлю. Ну, не видно, щоб щука десь ганяла. І риби, ой, води ж мало стало знову в нас. Ото дощі пройшли, води набралося, і тепер знову мало. Ну, не то, що мало, а так, як завжди.
То я думаю, ну, якщо б ганяла щука тут на мілководі, б її видно було б. З перших закидів не хоче клювати. Щось схватило на блісну, поставив, ого, зачепилося. Що так давить? Щупак. Кидав чабіка, нічого не клювало. Думаю, поставлю блешню стретто флагманську. Ну, от такий щупак. О, ось такий. Зразу відпущу його. Зараз сфоткаю його. Просто малі щупаки на чабіка отакі не клюють. І це, з одної сторони, дуже добре. Я замітив, що крупненька щука на чабіка клює. Може, за рахунок того, що він такий пузатенький, той воблер, із-за того крупніше клює. А він схватив цей щупак і зразу там коріння поставалося в воді від різухи от такої зеленої. І зразу в різуху, я думав, зачепився. Витягнув, а воно, дивлюся, ну, спротив такий. Воно очепився він, той щупак, і зразу спротив пішов. Тоді я зрозумів, що є риба. Оце перший щупачок. А то й ударів не було. Зараз ще спробую окуня половити тут. Ця блешня може сюди привлікти й окуня сюди до мене. Він може за нею йти, ну не брати її. Ну, на цю блешню крупного я нічого не витягнув, не витягував. Таке все по пів кіла максимум.
А то окуні таке щупачки тільки. На крупну є чабік, ну крупної щуки не так уже й багато в нас. Вона вибивається вся, виловлюють люди її, щупаками забирають. Зараз ще пару проводок цієї блешнеї і покидаю силікон. Щука більше не клюнула. Спробую тут рачка зараз. Тут недалеко закидати. Під берегом тут є плямки чистого дна, без зелені. І от тут під берегом, хух, думав, покльовка. А то за щось зачепився. Отут і стоїть окунь. Ну, повинен, в принципі, стоять. Частенько бува, що прокльовує. І таке по, по одному окунцю. Витягував останній час і все. Ні, один раз два. Переходжу далі на слідуюче місце. Там щуку попробую. Так як стояла блешня в мене, то в цьому місці починаю з блешні. Потім пару раз покидаю чабіка. Подовгу немає смисла стоять на одному місці. Вона як клює, то клює зразу. Ух ти, щось взяло. Теж маленький щупачок. Дивіться, як сопротивляється. Хоч і маленький, но приємно. Геть, шнурок. А, то ти подиви. Поплив. Цю блешню люблять щупаки. І коли нічого такого не клює стоящого, то хоч, хоч такі щупачки клюють, і то приємно.
Потягати рибу. І з першого закиду вправо закинув. Я не знаю, метрів два я протягнув, і він відразу клюнув. А чабіком я кидав уже в двох місцях і вчора кидав, от такі шнурки не клюють. Прийшов на яму, покидав уже інквізитора, покидав силікон на окуня, нічого не клює. Поставив чабік, там справа мілководдя, і бачив, як ця риба маленька вилітала. Не знаю, що то було там. Може, просто за кормом ганялася. Ну, по три-чотири штуки вилітало. Може, деяка щучка нормально стоїть, то поставив чабіка. Зараз провіримо. А потім поставлю блешню та й буду йти далі. Приїхав ще в місце, де карася ловив. Тут воно щось це місце заросло, ніхто тут не ловить, навіть стежки нема, єлі пройшов. Водорослів куча, зелені куча. І тут же ж ямка під е, очеретом. Ну все одно і там заростає. Так, ну що ж, провірив я свої місця. Річка дуже заросла, нема де толком покидати, де зміг кидав, нічого навіть покльовки не було. І це аж до кінця літа може так бути, що вона зароща буде, що не буде де кинуть спінінга. Ну, подивимося. Оце така риболовля в мене вийшла сьогодні. Два щупачка витягнув і все. І ударів навіть не було. Ну, думаю, все одно туди далі вона розклюється, щука, й на плесі. І там е, скоро вже можна буде з човна половити щуку на ставку. Там і велика щука, й окуні. Буду там ще ловити. Я їду додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.